Вперше за довгий час День української писемності та мови був перенесений з дев'ятого листопада на двадцять сьоме жовтня в зв'язку з тим, що помінявся церковний календар. Цікаво, що думають наші краяни з приводу цього випадку.
Це важливий день для культури. Вона може показати е, значимість нашої культури для нови... для інших людей, відкрити е, те, наскільки ми особливі, наскільки особлива і цікава наша культура.
Я вважаю, що дуже добре популяризувати українську мову і писемність серед людей.
Позитивно. Чим більше їх буде в Україні, тим буде краще.
Ну, позитивно ставлюся. Я думаю, що такі дні треба святкувати. Маємо пропагувати і все українське, і продовжувати, ну, типу, це нести в маси, щоб більше люди у культурі.
Для українського народу українська мова дуже є важливою, адже це є код нації. І наша мова, дітки, яка? Яночка.
Солов'їна. Українська. Милозвучна. Ласкава.
Україна родина, пісенна й гостинна, вишивана врода, і душі віра, Україна.
Краще призначення української мови ніхто не скаже, як наш геній Тарас Шевченко. Ну що б, здавалося, слова, слова та голос, більш нічого. І серце б'ється ожива, як їх почує знать од Бога.